Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми накриємо романтичний стіл майже за сто гривень. І я вважаю, що це буде дуже цікавий експеримент. Тож поїхали! В житті кожної людини бувають такі ситуації, коли ти купив для коханої квіти, а на романтичний стіл грошей майже не залишилось. І звісно, треба якось виходити з такої ситуації. По-перше, у кожного поважного господаря своєї квартири має бути якийсь базовий набір продуктів вдома. Якщо придивитись, то це дійсно продукти, які можуть бути в кожного вдома. Тож беремо нашу решту від квітів та рушаємо у супермаркет. І там ми закупаємо прості та дешеві продукти, яких нам не вистачає, щоб зробити романтичний стіл. Звісно, бюджет у нас невеликий, тому треба на кожному продукті економити. Саме у нас за чеком вийшло сто тридцять п'ять гривень. Ну а тепер треба скоріше бігти додому та готувати. Для початку нарізаємо напівкільцями ріпчасту цибулю. Та коли цибулю нарізали, беремося за моркву, половину якої потрібно натерти на крупній терці. Готово. Тепер нам потрібно обсмажити цибулю. Висипаємо цибулю у розігріту пательню та починаємо обсмажувати. Додаємо дрібку солі. І як тільки цибуля стане м'якішою, додаємо до неї моркву. Не забуваємо постійно все перемішувати. Прибираємо з пательні обсмажену моркву та цибулю. Та додаємо у пусту пательню два кубики вершкового масла. Закидуємо курячу печінку у пательню. Та постійно все перемішуємо. Далі нам потрібні лаврушка, перець горошком та сіль. Звісно, все робиться за смаком. Після того, як курячу печінку обсмажили, дістаємо її до моркви з цибулею. І це треба зробити так, щоб перець горошком не потрапив у тарілку. Закидуємо обсмажену моркву, цибулю та курячу печінку у пательню. Накриваємо кришкою та тушкуємо приблизно двадцять хвилин. Після цього закидуємо моркву з курячою печінкою у подрібнювач. Додаємо у подрібнювач два кубики вершкового масла. Та починаємо все подрібнювати. Після цього ми отримуємо дуже смачненний печінковий паштет. Напівкільцями нарізаємо дві червоні цибулини. Закидуємо нарізану цибулю у тарілку. Саме з цієї цибулі ми будемо робити цибулеве варення. Для початку розігріваємо пательню, закидуємо туди два кубики вершкового масла, тепер цибулю та обсмажуємо цибулю, доки вона не стане м'якішою. Солимо Не забуваємо постійно все перемішувати. І як тільки цибуля стане напівпрозорою, додаємо туди цукор та бальзамічний оцет. Не забуваємо все постійно перемішувати та випаровуємо оцет. Через деякий час цибуля почне карамелізуватися та буде виглядати дуже апетитно. Тепер беремо дві булочки для хот-догів та нарізаємо їх як багет. А це все тому, що багет коштує на п'ятнадцять гривень дорожче. Обсмажуємо на сухій пательні кожну скибочку. Ну і коли це все зробили, почнемо намазувати паштет. Звісно, виглядає він не дуже, але насправді він дуже смачний. До речі, а що цей паштет нагадує саме для вас? Напишіть у коментарі. Для більш хрусткої скоринки булочки для хот-догу можна трішки ще підсмажити. Тепер беремо паштет та намазуємо його на скибочки. Ви тільки прислухайтесь, яка апетитна скоринка. Після того, як паштет намазали, починаємо зверху накидувати варення з цибулі. І якщо згадати про бюджет цієї страви, то вона дійсно смачна за свої кошти. І у нас вийшла ціла тарілка таких брускет. Тепер переходимо до спагетті за тридцять п'ять гривень. Для початку половину цієї упаковки відварюємо. Після цього викладаємо спагетті гарно на тарілку. Тим часом у невелику ємність закидуємо два кубики вершкового масла і туди ж закидуємо плавлений сирок за вісімнадцять гривень. І це все треба ретельно постійно перемішувати. Завдяки цьому сирок почне розплавлятися. І тепер до нього можна додати зубчик часнику. Викладаємо вершково-часниковий плавлений сирок поверх спагетті. А ще в мене вдома було сухе орегано. Ним можна трішки посипати страву. І ось ще друга страва готова. А тим часом ми переходимо до десерту. Для цього нам потрібен цукор, яблуко та кориця. Корицю змішуємо з цукром. Розрізаємо яблуко як на відео. Тепер ложкою або будь-яким зручним інструментом вишкрябуємо у яблука серцевину. І має вийти ось така чаша, в яку ми насипаємо цукор з корицею. Накриваємо яблуко кришкою та закидуємо у мультиварку на приблизно тридцять хвилин. Режим запікання. Але, звісно, це можна зробити навіть в мікрохвильовці. У кишені було трішки смаженого насіння, тож його ми чистимо та посипаємо цю страву. І ось третя страва готова. Це дуже смачний десерт. Ну а ми переходимо до готування напою. Для цього цукор закидуємо у воду, нарізаємо один лимон напівкільцями та закидуємо у воду з цукром. Туди ж додаємо лід.
Та отримуємо справжній натуральний лимонад. Звісно, на сто гривень з хвостиком це не дуже багато страв, а з іншої сторони, що можна було очікувати від ста гривень? Ось такий романтичний стіл у нас сьогодні вийшов. До речі, а як думаєте, чи прийде кохана людина, щоб спробувати ці страви? Напишіть у коментарі. Обов'язково підтримайте наш канал вашим лайком, підпискою та дякуємо за перегляд. А на цьому поки що всім па-па.